Друзі, нарешті оцим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим дамбехах на, на мерседесах з айфонами, з дачами, наконець, та жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожились. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив... На фопі, давайте третю групу візьмемо. 10 мільйонів, то ти сплачував 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20% от НДС додатково. Ура! Присанули їх на то ми раді. А ви розумієте, що це все ляже? На плечі споживача. На тебе, на мене, на, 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 на вас, там, Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кофейню, ой, ликс. на ликс, це все те саме буде, на Лікс, тепер всі схопимо, Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент оці всі, прям, які дуже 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 багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, вони трошки по інакшому працюють. То в цьому результаті це все ляже на плечі звичайних людей на з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, арінду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що якусь просрочку, да, які через 2-3 дня вона спортиться, щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. От Що ви про це думаєте, спускайтесь комітки.